Ти мене не розумієш. І образилися. <laughs> Напевно, кожен із вас зустрічав таку претензію, ось, або був учасником такої претензії, так, від своїх близьких людей: ти мене не розумієш. А причина то в чому? Чому не розуміють? Чи ця претензія виправдана, чи не виправдана? І як правильно зрозуміти цю, це претензія, це звинувачення, чи, в принципі, це не за адресою така претензія? Якщо вам закидають, скажімо, таку претензію, або образу, я б так сказала, ось, то, звісно, це причина криється у вас самих. Тому що людина може зрозуміти іншу людину лише в тому випадку, коли вона розуміє себе. А людина може зрозуміти себе лише тоді, коли вона знає, що вона відчуває і чому вона так себе почуває, і як змінити неприємні відчуття на ті відчуття, які вона хоче відчувати. Тобто, практично ми поговоримо про емоції і почуття. От навіть відразу відрізнити, а що таке емоція, а що таке почуття. Навіть за тривалістю в часі емоція коротша, ніж почуття. Так? Тому що почуття – це стан, а емоція – це е, реакція. Так? А реакція, ви знаєте, може бути дуже короткочасна і будь-якого рівня яскравості. Ось. Тому ми сьогодні з вами поговоримо, як же правильно навчитися розуміти себе. От візьмемо елементарний такий, скажімо, приклад тієї тематики, яку ми вже з вами неодноразово обговорювали. Ставили таке питання, а от я, як відрізнити, я радію <laughs> чи я щасливий? Як ем, відбувається, скажімо так, ем, відчуття щастя, що я маю при цьому робити, відчувати, казати і так далі. Ем, такі складні речі дуже зручно пояснювати на аналогії, так? Бо радість передує щастю, перед цим іде збудження. От, от наприклад, іде людина в пустелі, так? Іде, довго йде, немає ні краплини води, сонце і так далі. Самі знаєте, наскільки хочеться води. Назустріч їй іде людина, повністю мокра, волосся мокре, одяг мокрий. І ця людина запитує, хто тебе так намочив, де ти так намочився? Це вже відчуття радості, це вже пішло збудження, тому що це передчуття того, що зараз він відчує щастя, він дістанеться води. І людина каже, я там-то, звідти йду, там вода. І людина, коли йде вже, скажімо так, до, ті, до того водоймища, вона вже в радості, і коли доходить до тієї води, просто купається вже, оце вже щастя. Тобто щастя – це таке умиротворення, це вже спокій, це вже стан. Бо радість – це емоція, а щастя – це вже стан. І щастя відбувається після того, як ви вже відчули ту емоцію радості. Розумієте? Тому дуже важливо розуміти, а в якому стані ви знаходитеся, як назвати сьогодні вашу емоцію. От хто, скажімо так, сміливий, от напишіть, яка у вас сьогодні емоція, або в якому стані ви сьогодні перебуваєте, в чому різниця? Або, наприклад, якщо ви не можете назвати цю емоцію або цей стан, то давайте разом спробуємо розібратися, в якому стані ви знаходитеся і як це назвати. Адже ви знаєте таку всесвітню поговірку, як корабель називе, назвеш, так він і попливе. Тому дуже важливо розуміти, в чому ви знаходитеся, в якому стані або в якій емоції. І це емоція, чи це вже довготривалий стан. Тому що емоція, яка пере, часто відбувається у вас в житті, так, ви часто її проходите одну й ту саму, особливо якщо це негативна емоція, вона перетвориться на негативний стан. А цей негативний стан – це уже вісник ваших невиліковних хвороб. Тому емоції такі дуже важливі. Тому для того, щоб ви, скажімо так, запобігли відчувати довготривало негативні емоції, вчіться називати свої, свій стан і свої емоції на даний момент. Це можна робити кожен день, це можна робити навіть завести щоденник емоцій, так, і вести, що я сьогодні відчуваю, і знаходити самому навіть причину, а чому я сьогодні це відчуваю, що цьому передувало, що спровокувало цю емоцію. Так? Тому, як ми знаємо, скажімо так, уже про такий інструмент, як щоденник емоцій, який ми часто густо просто відкидаємо його, не розуміючи його важливість, так? Але для того, щоб справитися <laughs> із тими поганими емоціями, ми повинні себе досліджувати, себе дослідити. І лише тоді, коли ви знову ви проведете ціле дослідження, ви зрозумієте причини своїх емоцій, ви зрозумієте причини своїх реакцій, тому що ви зможете правильно потім вчитися реагувати на події, на обставини, на, на будь-які закиди, скажімо, у вашу сторону. Ви вибиратимете ті, ту емоцію і ту реакцію, яку ви захочете. Тобто ви собі зможете відпрацювати правильно, правильно реагувати на якісь, скажімо так, випадки, які вам, скажімо, не, не подобаються. Так? Тобто ви будете вчитися цьому. І, то, і тоді, коли ви це пропрацюєте, а це, я вам скажу, не один місяць роботи, коли ви зможете пропрацювати це в собі, і коли ви знову почуєте у свою сторону «ти мене не розумієш», оце вже буде трошки, можливо, і несправедливо. І тоді почнеться інша робота. Так? І робота не, не тільки вас над собою, а ще і вашого, скажімо так, чи партнера, чи близької людини. Тому, якщо ця інформація вам а, торкнулася, скажімо так, якось дійшла до вашої свідомості, вас вона хоч трошки зацікавила, і ви зараз хочете розібратися, в якому стані ви знаходитеся, або як часто ви відчуваєте ті емоції, які б ви не хотіли б відчувати, але вони вас чогось відвідують постійно, так? Як пропрацювати реакцію правильно на ті чи інші події, у вас є така можливість, як коуч-сесія. Перша коуч-сесія безкоштовна. Кого цікавить ця тема, будь ласка, пишіть. А я вам бажаю, нам бажаю усім мирного неба над головою, світлого сонця, теплого сонця і любові в душі. До зустрічі!